Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом соусу сливового, який підійде, буде дуже смакувати до страв із риби та страв із м'яса. Також його можна використовувати з іншими блюдами, з іншими стравами. Він виходить доволі густий, дуже смачний, є такі пікантні в нього нотки. Насправді він дуже-дуже цікавий. Тому я раджу в сезон слив вам приготувати цей рецепт соусу. Я думаю, ви будете задоволені. Сливи я замочила в холодній воді, гарно ретельно промила та очищаю їх від кісточки. Очищені сливи перекручую на м'ясорубці. Перекручене сливове пюре виливаю до глибокої кастрюлі та кладу на вогонь. Вогонь роблю такий помірний, щоб воно не сильно мені кипіло та не пригорало. Потрібно не забувати час від часу помішувати сливове пюре, адже все залежить від вашої посуди. Є такі кастрюлі, які можуть пригорати, тому, будь ласочка, не забувайте помішувати. Від миті закипання варю 15 хвилин, після чого додаю перекручені на м'ясорубку помідори. Все гарненько, ретельно перемішую, щоб все об'єдналося. І знову варимо ще хвилин 10.
От настала черга додавання спецій. Я буду додавати сіль за смаком, чорний молотий перець, карі, уцхо-сунелі, хмелі-сунелі, трішечки коріандру та суху мелену аджику гостру. Можна її замінити зеленим стручковим гострим перцем. Також ще додаю часник подавлений. Все гарненько, ретельно перемішуємо, пробуємо, якщо щось не вистачає, додаємо. Спеції регулюєте за своїм смаком та вподобаннями. Варимо ще хвилин 10-15 і виключаємо. Знімаємо з вогню. Зняла з вогню соус. Ще раз його перемішую, дивлюсь на його консистенцію. Мені все подобається, він вийшов доволі густий, хоч і ще в гарячому вигляді. А коли він остине, то він буде ще краще, ще густіший. І так, розливаю його по стерилізованим баночкам. Баночки буду закручувати герметично кришками. Перевертаю баночки, вкутую їх і залишаю охолоджуватись. Соус вдався на славу, він вийшов доволі густий, він трошки вже пристив, і я вам показую його консистенцію. Він буде ще густіший, коли настоїться. І хочу вам сказати, що це не гірший соус, чим подають в ресторанах, а навіть і кращий. Підійде до всіх м'ясних та рибних страв, і ваші гості будуть приємно здивовані, його спробувавши. Тому, будь ласка, готуйте, насолоджуйтесь, радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, звісток гарних і всього самого найкращого. Хай все вдається.